знайомих може в Гузе. Ну, в, в 5 утра? В п'ять утра. Сейчас спят после ваших В 5 утра перевести. Карту знайомих в 5 утра брати, да? Не, ну це сюрприз. Так сюрприз. Начало робочого дня. Ми ж замовили за готівку. Відповідно, готівкою повинні розрахуватися. Я наказала болт з 5 утра 15 разів, тому що кожні дві хвилини мені приходилось, що всі водителі зайняті. Я не могла кожні 15 разів, отак просто карта оплачувати 15 разів заказ, потому что болт визначають средства в течение 10 минут. Мені треба було срочно таксі домови. Ну, давайте я вас відвезу назад, замовляйте далі. Там. Ну ви ж не можете розрахуватися, що мені робити.